Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Ми сьогодні маємо Троїцьку поминальну суботу. Що це таке? Раніше, якийсь невеличкий період часу тому, був такий момент, що вважалося, що Троїцька поминальна субота дозволяє поминати самогубців, було таке, дозволяє поминати тих, хто залишив своє життя по своїй волі. І дуже часто питають, чи можна саме на Троїцьку поминати самогубців. Звісно, не можна. Вони зробили свій вибір самі. Ми, люди, маємо вибір, як нам жити. Або жити за одним законом, або жити за іншим законом, або жити таким життям, або іншим життям. Це ми маємо вибір. Але ми не маємо права лишати себе життя. Не маємо права. Життя не ми собі дали, і не нам його забирати. Тобто самогубців на загальній службі поминати не можна. Самі ви, самі як родичі у своїй приватній молитві, да, ви можете поминати, щоб Господь все ж таки простив оцей такий гріх великий, якось полегшив оті страждання, що вони самі собі заподіяли. Приватно ви можете, навіть стоячи у церкві, ви можете приватно за них молитися. Але на загал, на записочки там це ви цього не робите. Що для нас є розуміння самогубства? Ми всі звикли, от якщо там хтось повісився, застрелився, кинувся там, оце самогубець, все, ми його не відспівуємо, ми його не молимося. Але ми не задумуємося над більш глибшим моментом поняття самогубства. Самогубство – це не тільки кинутися під машину, таблеток наїстися, ще там щось. Це не тільки це.
Момент самогубства, вертаючись до поняття волі, поняття свободи, ми всі можемо бути самогубцями, якщо не виконувати заповіді Христові. Не хочемо ми Царства Божого. От не хочемо ми попасти в Царство Боже. Не молимося, до церкви не ходимо, не сповідаємося, не причащаємося. Це що значить? Самогубці. Ми самі себе позбавляємо Божої милості. Розумієте? Інший момент, якщо ми ходимо там по, не знаю, там, по гадалкам, там, чи ще щось, там, чи ще щось, ми себе самовільно віддаємо в руки дияволу. Губимо душу свою. Самогубці. Самогубці. І таких багато прикладів ще можна багато навести. Тому оці моменти також треба учитувати, да, враховувати для того, щоб ми могли за життя подумати, як мені буде там, як я закінчу своє життя, чи підготовленим, чи все ж таки я потраплю у місце муки, там, де плач і скрежет зубів. Чому скрежет зубів? Ну, от пише, да, плач і скрежет зубів. Чому скрежет зубів? Нам зразу приходить така думка, що це там дияволи скреготять від радості. Да ні, це ми будемо скреготати зубами від того, що вже нічого змінити не можна. Від обіди, що мені ж казали, а я не послухався. Від відчаю ми будемо тоді скреготати зубами. Тому за життя думаємо, аналізуємо своє життя, зміцнюємо устої наших традицій сімейних, щоб по нашій смерті також, якщо ми десь якийсь гріх і не сповідали, щоб по нашій смерті наші родичі сказали: «Господи, прости». Як ми маємо провести сьогоднішній день? Дуже багато людей Розходьтеся так по сторонам, розходьтеся, розходьтеся. Дуже багато людей поставили панахідку та й побігли. Бо це ж базар, це ж ще так, ще так. Це так от означає, що прийшли ви до людини на день народження, наприклад, подарували їй торт, от перейшли поріг, торта на тобі з днем народження, а я піду по своїх справах. Оце так воно виходить. Оце поминання: прибіг, поставив і побіг. Оце так воно. Начебто й поздравив, а тому як провести отакі дні, вселенські поминальні дні, Троїцька, Дмитрівська, постові, як їх проводити? Ну, звісно, у молитві це зрозуміло. Відвідайте могилу. Не раз на рік перед Пасхою, перед Радоницею, а тоді бур'яни там ростуть. Принесіть туди живих квітів, поспілкуйтеся, поприбирайте, згадайте їх. Стоячи у храмі також, не ждіть, поки я прочитаю цю записочку. Завжди кажу, постійно кажу, я їх не знаю, цих людей, я тільки читаю їх, щоб проголосити їхні імена для того, щоб не тільки та людина, яка подала, а і всі люди почули і сказали: «Пом'яни, Господи, цих людей». Тобто соборна молитва. Але ми, ті, хто стоїмо, їх згадуємо. Пам'ятаємо, згадуємо, просимо пробачення у цих людей, яких ви там написали. Згадуйте кожного. Самі прощайте, якщо вони вам завинили, самі прощайте. Постійно прощайте. То, що ми сказали там на кладовищі, там раб Божий, там Петро Семен просить пробачення перший раз, другий раз, третій раз, це все хорошо. Але і надалі треба далі, і далі, і далі просити пробачення і прощати. Тому що є такі гріхи, що, знаєте, вже людини 10 років немає, а ще згадуються ті кирпичі, що колись там десь украдені були. <laughs> Ну, це я так приблизно сказав, але от і ще згадуються. От, тому то і самі прощаємо, і просимо пробачення тут, перебуваючи в храмі, тут, стоячи на молитві. Ось це і є наша згадка, оце є вічна пам'ять. Це є вічна пам'ять. Тому, стоячи в храмі, ми не повинні сумувати, ми не повинні ой, аби швидше, ой. Ми навпаки повинні радіти можливості поспілкуватися з померлими. Ми в буден день немає часу поспілкуватися з ними. В буден день у нас роботи багато, забот повно, треба і те, і те, і те устигнути. І коли виникає такий момент, це свято для них, бо вони сподіваються, що про них згадають. А їм більше нічого не треба в цьому житті. Їм треба тільки пам'ять. Єдине. І для нас свято, що ми можемо їх також згадати. Ми ж їх далі любимо, ми їх далі пам'ятаємо. Любов же ж не закінчилася. Ми ж пам'ятаємо їх. Може, в кого фотографія висить, може, в кого там речі якісь залишилися на пам'ять, на згадку. Мене колись давно, дуже років, ну, коротше, дуже давно, більше 20 років тому, помер хлопець, з яким там на декілька років він молодший мене, але ми виросли разом. От, ми його відспівали, поховали, все як має бути. І він через якийсь там час мені сниться і каже, ну, спілкуємося, кажу, Діма, а справді оте, що я проповідую, оте, що я вірю в те, що воно справді є? Каже, так, є. Справді є. Воно, от. А кажу, а що ж тобі туди треба? Може, ну, помолитися, може панахіду, може родичам сказати, щоб вони щось там це. А він каже, ні, мені треба тільки одне – пам'ять. Щоб про нас пам'ятали. От пам'ятайте про нас. Все, більше нас нічого не треба. Це от було зі мною, ну от. Кажу так, як воно є. Це не десь там вичитане, десь там це. Просто пам'ятайте, тому що вони також живі. Вони живі тільки в іншому вимірі, не підвладні фізичним законам, інший вимір. Але вони живі. Тому оце свято, це не просто панахіда. Ой, панахіда, там можна піти, можна просто поставити та й піти. Ні, це свято. Свято для них, свято для нас, свято зустрічі, свято пам'яті. Особливо треба помолитися за наших воїнів. Я трошки довше цю проповідь розкажу, трошки довше. Ну, мене просто хочу висказати, щоб ви розуміли оцей момент. Я ось в понеділок, вівторок був на кладовищі там роковини по воїну, і раніше приїхав, знаєте, ранок, все тільки просинається, все тільки, а на кладовищі така тиша, таке, ну, умиротворення, да, як українською, ну, таке от. От, і я туди другий раз заїжджаю, от, відпочиваю. Ну, казалось бы, як можна на кладовищі відпочити, але, знаєте, відпочивається. От тиша, інші думки, все таке воно. І от я приїхав, і поки пройшовся по алеї, зайшов там до своїх родичів, от, бо в нас на алеї Слави також наші родичі лежать. І така от думка у мене, от уныние, да, відчай на сповіді. Ой, батюшка, відчай, ой, батюшка, не знаю, що робити, ой, не знаю, що робити, як там квартиру розбило, там, ну ще, ну щось таке, знаєте, різно. Ой, в отчаянні, я не знаю, куди податися, що мені робити, і це те. А я собі це так подумав, ну, знаєте, аналізую такі от моменти сповіді, і собі думаю, а ці люди не від відчаю загинули. І в момент переходу, оцього переходу через цей Рубікон життя і смерті, вони не були у відчаї. Вони були сповнені надії на те, що їхня смерть не приведе нас до відчаю, а приведе до життя, до перемоги, до життя. Ми не будемо кидатися і ой, все пропало, а ми навпаки будемо жити і своїм життям, і їхнім життям, непрожитим життям. Ось в момент смерті, я так думаю, що вони думали. Вони надіялися на те, що ми продовжимо їхні справи, ми продовжимо їхнє життя, ми продовжимо створювати сім'ї, ми продовжимо народжувати дітей, ми це будемо. Пройдіться повз могили воїнів. Ви не побачите жодного там спившогося, наркомана там чи ще щось. Ну, понятно, зараз фотошопів багато, можна підмалювати. Але якби я не знав тих людей за життя, от, ну, це ж наші ірпінські, це ж не десь там хтось там, Ірпінь. Ви ж знаєте, до 95-го року це ж маленьке село було, ми ж один одного знали. І от проходиш через, і того знаєш, і того знаєш, і того знаєш, не спившийся, не наркоман, не якісь там красиві молоді люди. Розумієте, і вони Надіялися на те, що в них будуть сім'ї, надіялися на те, що в них будуть діти. І тепер ми повинні жити їхнім для них, народжувати, тому що генофонд нації, вони були генофондом нації, вони були молодими, здоровими, сміливими українцями. І вони загинули. Закінчилося, перервалося, оце генофонд перервався. Оце трагедія нашої країни. Тому молимося і за них, пам'ятаємо їх. Обов'язково треба пам'ятати їх. От. Щоб вони там знайшли спокій, що їхня смерть була недаремною. Недаремною. І не для пафосного слова нам треба ці слова казати, а вириваючи із серця, переживаючи кожну букву, кожну титлу оцих слів, згадуючи про наших воїнів. Тому молимося, молимося і, звісно, просимо Бога, щоб якомога менше смертей, бо надзвичайно велика ціна, надзвичайно. Але якщо ми не будемо молитися, якщо ми не будемо в єдності, вкупі, то ворог нас розділить, знищить, і ще буде, не дай Бог, ще буде гірше, ніж було. Так що ми це все повинні розуміти. Чому буде гірше? Тому що ми показали істинне лице своє. Ми українці, ми нація, ми хочемо незалежності. Вони думали, що ми будемо рабами. Тому оця незалежність, свободолюбіє, так? Як? Зрозуміли, так? Оце все повинно бути на наших серцях. Тому помолимося і за рідних, згадаємо померлих воїнів, згадаємо діточок, які ось у понеділок, у вівторок, місяць дитинці, 4 роки дитинці. Всіх, всіх треба згадати. Почнемо.